І сестри, шановні присутні, прошу сідати. Сьогодні маю честь поділитися словом. Слава Господу, що ми зібрані в ім'я Його в Божому домі. В цікаві часи живемо, в буремні часи, я б сказав. Да, читати новини страшно, краще не читати, краще читати Слово Боже. Ракетні обстріли, шахеди, незрозумілі домовленості. І, друзі, все раніше було не так. Все починалося зовсім інакше, і на початку все було задумано абсолютно не так, як зараз відбувається. Пам'ятаємо, Бог створив небо, землю, створив день і ніч, створив море, птаство, риби, худобу, звірину, створив людину, як чоловіка і жінку створив, а не так, як пропагує цей світ зараз. І поблагословив їх і сказав панувати над всім творінням. І читаємо книгу «Буття», перший розділ, тридцять перший вірш, говорить так. «І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно». Далі Бог поблагословив сьомий день праці своєї і спочив. І людина була розміщена в раю, в Едемі, щоб порати його і доглядати, так сказав Господь. І Адам, Єва, судячи з Писання, і всі тварини, все, що було створено, тоді ще були вегетаріанцями. Тобто навіть щоб прокормитися, прогодуватися, ніхто не мав помирати. Тобто ніякої жертви, ніякого пролиття крові не треба, щоб було здійснено. Тобто всім всього вистачало. Була постійна Божа присутність, було е, спілкування з Господом, була гармонія, одним словом, рай. Але єдина заборона була озвучена Богом Адамові, чоловікові. Читаємо Буття, другий розділ, шістнадцятий та сімнадцятий вірші. «І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевне помреш». Іноді жінки маніпулюють цим місцеписанням і говорять, що коли Бог давав наказ Адамові, то Єви ще не було створено, але ми прекрасно розуміємо, що вони обидва усвідомлювали, що не треба порушувати Божий наказ, Божу заповідь. І тут приходить ворог, який втілився в змія, він достатньо гарно виглядав, і цей ворог запропонував брехню. Він запропонував сумнів в Божому Слові, в Божій милості, в Божій доброті. І задає питання, а чи дійсно Бог сказав не їсти з кожного дерева?
Померти, та не помрете, та нічого не буде. А можливо, Бог це обмежує вас в знаннях, щоб ви не стали богами, як Він. І ми читаємо, що робить Єва. Буття, третій розділ, шостий вірш. «І побачила жінка, що дерево добре на їжу, приємне для очей і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду, і з'їла, і дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Вони згрішили, порушивши єдину Божу заповідь. І що сталося одразу? Наступний вірш читаємо. «Розкрилися очі в обох них і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігове листя, і зробили собі пояси». До гріхопадіння, пам'ятаємо, в другому розділі, двадцять п'ятий вірш, «І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились». Тобто тепер вони усвідомили свою наготу, що в біблійному контексті означає символ сорому, викриття та гріха. І вони, намагаючись прикрити свій сором, те, що вони вчинили, вони шили собі фігове листя, і це був перший людський акт самоспасіння. Тобто спроба прикрити свій гріх, свій сором своїми власними, можливо, прекрасними, дуже потужними, але марними зусиллями. І вони намагались сховатись від Бога, у них це, зрозуміло, не вийшло, і фігове листя надовго апріорі не могло покрити їхню наготу і їх сором. І Бог, будучи святим, він не може бути бездіяльним стосовно гріха. У нього реакція, відповідна, і його сутність вимагає справедливості і, відповідно, реакції на зло. І тому, коли він приходить в сад, Господь шукає тих, хто згрішив. Запитує, да? Зверніть увагу на порядок. Спочатку Бог запитує у чоловіка. І читаємо Буття, третій розділ, дев'ятий вірш. «І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав, де ти? Господь спочатку запитує Адама, потім запитує Єву, і ми бачимо, що чоловік несе першочергову відповідальність за духовний стан своєї сім'ї і також за послух Божому Слову. І це актуально для нас і сьогодні. І хоча заплата за гріх – смерть, знаємо з Писання, ми бачимо неймовірну глибину Божої любові, Божої милості, оскільки Він, який щойно оголосив вирок, він вирішує проблему цієї наготи, цього викриття, цього сорому зовсім іншим способом, не так, як ми б очікували. Він пропонує свій шлях. Читаємо Буття, третій розділ, двадцять перший вірш. «І Господь Бог зробив для Адама та для жінки його шкіряну одежу і зодягнув їх». Тема сьогоднішньої проповіді – Божий дар покриття гріхів. Щоб отримати цю шкіру, ну ми розуміємо, мала пролитися кров. Тобто до того нікому не треба було помирати, навіть для того, щоб живитися, їжу добувати. Але зараз мала пролитися кров для того, щоб отримати цю шкіру. І мала померти невинна, абсолютно ні в чому невинна тварина. І Бог здійснює цю першу жертву сам, самостійно, щоб покрити сором і гріх людини. Шкіряний одяг став символом Божого дару покриття. Покриття, яке не зітліє, не зів'яне, нікуди не зникне, покриття, ну, яке вимагало, вимагало смерті невинного замість винного. Це був прообраз. Це була перша ілюстрація Євангелії, яка була написана Богом в Едемському саду. Цей принцип жертви, покриття гріха заради того, хто згрішив, вона веде нас прямо до Нового Заповіту, до Ісуса Христа. І апостол Павло нагадує нам про страшну ціну гріха. Згадуємо до Римлян, шостий розділ, двадцять третій вірш. «Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим». Жертовні тварини не могли остаточно забрати гріх. Це було неможливо. Читаємо до Євреїв, десятий розділ, четвертий вірш. «Бо не може кров биків та козлів зносити гріхів». Тоді приносили жертви, але це було скоріш ритуальне нагадування про гріховність людини. Тобто було неможливим, щоб принісши в жертву тварину, ми повністю, чи тодішні люди повністю були очищені від гріха. Ісус Христос, Божий Син, ось той, хто став остаточною та завершеною жертвою, досконалою, тою жертвою, якої вистачило, щоб покрити гріхи. І Він, безгрішний, Агнець Божий, Він пролив свою святу кров, помер на хресті і тим самим завершив, заплатив повну ціну за наші гріхи. Читаємо до Ефесян, перший розділ, сьомий вірш. В ньому маємо відкуплення Його кров'ю, прощення гріхів через багатство Його благодаті. Замість фігового листя, замість наших власних марних спроб самовиправдання, Господь Бог дарує нам одяг праведності. І згадується проповідь Віталія, коли тут листки самоправедності, самодосконалювості постійно відпадали, вони потребували постійної фіксації, і їх явно також було недостатньо. Коли ми віруємо в Ісуса Христа, Бог знімає з нас цей брудний одяг гріха і дарує нам свою праведність. У другому посланні до Коринтян, п'ятий розділ, двадцять перший вірш, читаємо: «Того, хто не відав гріха, за нас зробив гріхом, що ми в нім стали Божою праведністю».
Дорогі друзі, чи досі ми намагаємося прикрити власні помилки, власні гріхи, власний сором своїм власним фіговим листям? Ми спасаємось не ділами. Читаємо з Писання, ми спасаємось виключно вірою в завершену жертву Ісуса Христа. І наша віра є єдиним засобом, через який ми отримуємо цей дар праведності. До Ефесян в другому розділі восьмий-дев'ятий вірші говорять таке: «Бо спасенні ви благодаттю через віру, і це не від вас, то Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився». І з огляду на таку велику милість, все вже сплановано до нас, за нас, нам слід відкрити наші серця Ісусу Христу. Нам необхідно відмовитись від наших марних спроб вчинити акти самоправедності, припинити виправдовувати себе і все-таки визнати нашу духовну наготу. І щоб прийняти цей дар вічної праведності, нам треба просто зробити один крок – увірувати в Ісуса Христа і дійсно усвідомити, що Син Божий прийшов в цей світ, Він помер за наші гріхи, і ми маємо прийняти Його жертву як ту достатню, абсолютно завершену жертву для покриття наших гріхів. І одночасно, коли ми зодягаємося в Його праведність, то як наслідком ми маємо пам'ятати, що наша віра має бути жива. Написано у посланні Якова, другий розділ, двадцять шостий вірш. «Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл є мертва». Отож, наші добрі діла є природнім наслідком того, що ми послідували за Ісусом Христом і увірували в Нього. Це демонстрація того, що ми ходимо Його шляхами, але абсолютно це не є засіб для спасіння. Ще раз повторюсь, це є наслідок. Наші добрі діла є наслідком того, що ми вирішили для себе, прийняли найважливіше рішення в цьому житті слідувати за Христом, але це ніяк не допомагає нам спасатися. Наслідок, але не засіб. І нехай наша вдячність буде безмежна за те рішення, яке прийняв Син Божий, за те, що Він прийшов в цей світ і за те, що Він помер за наші гріхи і воскрес. А ми, нехай благословить нас Господь, будемо ходити шляхами Господніми, і нехай Він виправляє наші шляхи. Я пропоную встати на наші ноги та зібратися по двоє, по троє та помолитися, щоб Бог давав нам мудрості усвідомлювати цей неймовірний Божий дар покриття наших гріхів, і щоб ми цінували цю неймовірну жертву. Молимось, я завершу.